Він зривається і не може проконтролювати свої емоції, тому що в нього було важке дитинство, агресивний тато і холодна мама. Вона постійно усіма маніпулює, тому що інакше не вміє, адже саме так з нею спілкувалися її батьки. І якщо ви так само вмієте пояснити подібну поведінку інших людей, то схоже на те, що у вас є токсична емпатія. Що таке токсична емпатія? Це коли людина замість того, щоб присікти негідну поведінку стосовно себе, так як психологічне, фізичне, емоційне насилля, образи, певну таку токсичність, вона починає пояснювати, чому інша людина це робить. І може здатися, що це ж прекрасно, коли ми розуміємо причину. Але з іншого боку, я хочу, щоб ви подивилися, ви насправді толеруєте таку поведінку. І замість того, щоб сказати людині, ні, це твоя проблема і тобі потрібно з нею розібратися, ми починаємо говорити, я тебе розумію, я тебе відчуваю, і ми ніби даємо іншій людині право так поступати з нами. І людина укріплюється у своєму травмованому его, що в неї є ось оця індульгенція вести себе певним чином. І проблема лише усугубляється. Тому, любі, замість того, щоб толерувати травми, травматизацію інших людей, краще подумайте про себе. Я вам бажаю справжньої емпатії, де є дуже багато доброти, м'якості, турботу. І ніколи не толеруйте токсичність, навіть якщо ви розумієте причинно-наслідкові зв'язки такої поведінки іншої людини.